Темрява всередині Арі. Глава 6. Перекручена правда. Стерти – це легко. Але спотворити – страшніше. Бо ти більше не знатимеш, що правда, а що отрута. Світ навколо почав тріщати. Ніби пам'ять самої реальності давала збій. Арі прокинувся серед ночі, в кімнаті, яку не впізнавав. Стеля зелена. Стіни вкриті фотокартками, яких він ніколи не робив. На столі щоденник із написом «Арі, четвертий рік реабілітації». Що це? Він вийшов у коридор. Сусід посміхнувся йому. Радий бачити тебе, Арі. Сьогодні рівно 4 роки, як ти покинув сектор 0. Я де? Ти не пам'ятаєш. Ти ж не Арі. Тебе створили в лабораторії. Твоя пам'ять штучна. Ти хотів бути справжнім, тому створив собі Нію, сторожів, місто. Арі завмер. Щось у цьому світі було не так, але... А раптом це правда. Голоси почали звучати в голові. Все, що ти знаєш, вигадка. Ти обрав ілюзію замість реальності. Ми даємо тобі шанс почати з чистого аркуша. Раптом дзвін. Ні. Не дзвін. Це було відлуння голосу. Ні. Навіть якщо весь світ забуде тебе, я не забуду. Це спогад. Але тепер у ньому Нія була без обличчя. Її голос, скручений, спотворений, ніби програваний назад. Я тебе забуду. Ні. Закричав Арі. Це неправда. Це не мої спогади. І тоді він побачив його. Високий. У чорному пальті. Обличчя, як розбите дзеркало. Очі, порожні лінзи. А за спиною стрічки з вирізаних фраз, криків, спогадів. Ти зберігач істини. Тоді я її редактор. Я переписувач темряви. Твоя пам'ять більше не твоя. Арі кинувся тікати, але кожен крок вів до іншого місця з його минулого, лише спотвореного. Нія каже, ти помилка. Батько кричить, ти мені ніколи не був сином. Дзеркальні сторожі втікають від нього, ти потворна вигадка. Пам'ятай себе. Голос. Тихий, далекий. Це був справжній спогад. І тоді Арі зробив неможливе. Він увійшов у свою ж власну пам'ять. Побачив той момент, коли тримав Нію за руку. І перезаписав його всередині себе, наче виграв битву з чужими словами. Моє минуле, моє. Ти можеш збрехати про нього, але не зітреш його силу. Істота завила. Переписувач тріснув. Пам'яті Арі почали повертатись. Але з переписувачем темряви все не так просто. Він не загинув. Він просто усміхнувся. Тепер я знаю, ким ти був. Але ти ще не знаєш, ким ти станеш. І зник. Арі залишився сам. Світ навколо знову став знайомим. Але щось у ньому змінилось назавжди. Бо тепер у нього був ворог, який міг змінити саму правду. Кінець глави 6. Поставте лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, ким насправді був Арі і ким він стане. Напиши в коментарях, чи переписувач темряви – це тільки ворог, чи щось більше. Далі буде ще моторошніше.
Глава 7. Ім'я, якого не було. Якщо в тебе забрати ім'я, що залишиться? Лише страх. Або початок чогось іншого. Арі сидів на даху старого шпиталю, того, де колись уперше прокинувся зі своєю силою. Навколо ніч, у повітрі важко дихалось. Але найважче всередині. Йому почало здаватися, що його звати не Арі. Що за нісенітниця? Прошепотів він. Я ж пам'ятаю себе. Але що далі він згадував, то більше фрагментів зникало. Нія ставала розмитою. Голоси сторожів змішувались в одне шипіння. Ім'я Арі звучало фальшиво. Він почав перевіряти себе. Писав своє ім'я на папері. Говорив його уголос. Дивився в дзеркало і питав, хто ти? Відповіді не було. І тоді в сні знову з'явився переписувач темряви. Він сидів за старим письмовим столом і щось писав. Твоє ім'я більше не твоє. Ти народжений із забуття. Ім'я – це я код. Я клітка. Але я зламав його. Ти хочеш стерти мене? Ні, Арі. Я даю тобі шанс стати тим, ким захочеш. Без минулого. Без тягаря. Без меж. Просто відмовся від імені, і ти будеш вільний. Коли Арі прокинувся, його листок із написом «Арі» був чистим. І дзеркало більше не відбивало обличчя. Я зникаю. Або я перероджуюсь. Він пішов до Нії. Усе ще пам'ятав, де вона живе. Вона відкрила двері і здригнулась. Арі, це ти. Він хотів сказати «так, це я». Але з вуст злетіло інше ім'я. Я Кайрон. Слово, яке він ніколи не чув, але звучало рідно. Нія нахилила голову. Її очі наповнились сльозами. Тоді скажи мені, якщо ти більше не Арі, чому ти пам'ятаєш, як я тримала тебе за руку? Він затремтів. Спогад спалахнув. Чистий, теплий, справжній. Бо ім'я не єдине, що робить нас нами. Він простягнув до неї руку. Навіть без імені я тебе пам'ятаю. А десь у темряві переписувач темряви шепотів. Молодець. Тепер гра починається. Бо ти не Арі. Ти вирваний із усіх можливих правд. І тепер ти нарешті мій. Кінець глави 7. Напиши в коментарях, чи втрата імені – це смерть, чи шанс почати заново. Постав лайк і підпишись, щоб не пропустити главу 8, ті, що пам'ятають все, коли Арі, або вже Кайрон, зіткнеться з істотами, які не втрачають жодного спогаду, але прокляті ним жити вічно. Глава 8. Ті, що пам'ятають все. Забути – це іноді порятунок. Але ті, що пам'ятають все, приречені знову і знову проживати жах, навіть у сні. Після розмови з Нією, ім'я Арі ще тліло в глибині, але тепер він відчував. Кайрон – це не просто вигадка. Це щось, що прийшло з глибшого рівня пам'яті. Щось, що він не пам'ятає, але воно пам'ятає його. Він пішов шукати сторожів, але нікого не залишилось. І тільки старе підземелля під бібліотекою, те, куди заборонено навіть дивитися, відгукнулося на його присутність. Там він їх побачив.
Люди? Ні. Тіні. Більше схоже. Вони стояли нерухомо, наче мумії з відкритими очима. Очі не кліпали. Лише дивилися крізь усе. І кожне з них шепотіло без звуку. Ми ті, що пам'ятають все. Ми бачили початок, і кінець, і знову початок. Ми пам'ятаємо тебе, Кайроне. Кайрон ступив ближче. Один із них, висока постать із обличчям дитини, промовив. Ти як ми. Колись. Але ти забув. Тебе вирвали. Переписали. Та ми пам'ятаємо твої сльози. Твої крики. Те, як ти благав їх, зітріть це. І він побачив. Спогад, якого не було. Темна кімната. Металевий стіл. Його тіло зав'язане. Голос переписувача. Що краще, пам'ятати правду чи жити з ілюзією, де ти щасливий? І він просив стерти. Все. Навіть Нію. Навіть ім'я. Але щось пішло не так. І частина його вижила. І народила нового Арі. Кайрон стояв, тремтячи. Один із тих, що пам'ятають все, простягнув йому руку. Хочеш, ми дамо тобі всі твої спогади назад. Без фільтру. Без цензури. Без захисту. Але після цього ти вже не будеш людиною. Ти будеш одним із нас. І більше ніколи не зможеш спати. Він мовчав. Довго. Потім заплющив очі. І згадав обличчя Нії. Її усмішку. Її біль. І згадав, як вона сказала. Я тебе пам'ятаю, навіть якщо ти забудеш себе. Ні. Я ще не готовий. Я не відмовлюсь від болю. Але й не прийму безумство вічної пам'яті. Він пішов. А ті, що пам'ятають все, шепотіли вслід. Мудро. Але кожен із нас колись теж так казав. Кінець глави 8. Якщо тобі сподобалась ця глава, постав лайк і підпишись на канал, бо далі буде глибше і страшніше. Напиши в коментарях, ти б погодився пам'ятати все, навіть те, що здатне зламати тебе. У наступній главі. Голоси, яких не було, Кайрона почнуть переслідувати голоси людей, яких не існує, але які знають його минуле краще за нього. Глава 9. Голоси, яких не було. Справжній жах – це не темрява зовні, а тиша всередині, коли голоси, яких не існує, починають говорити правду. Після зустрічі з тими, що пам'ятають усе, Кайрон більше не міг спати. Очі були заплющені, але він бачив. Вуха були закриті, але він чув. Вони прийшли вночі. Без тіла. Без облич. Лише голоси. Шепіт, тріщання, іноді крик. І всі знали його справжнє ім'я. Те, якого він сам не пам'ятав. Ти залишив нас. Ти дозволив переписати нас. Ти обрав себе, а не нас. Кайрон стис голову руками, але голоси лише посміхались у його свідомості. Не тисни, ми вже в тобі. І тут він побачив. Не спогади. Проекції. Вигадки.
Люди, яких він ніколи не знав, але які знали його. Жінка з чорною косою, яка називала його сином. Хлопчик із порізаними руками, який питав, чому я маю страждати замість тебе? Старий з заплющеними очима, що шепотів, ми були одним цілим, а ти втік. Кайрон упав на коліна. Його свідомість тремтіла. Голос Нії здавався далеким, глухим. Він більше не розрізняв, де справжнє, а де підставлене. І тоді він згадав фразу, яку почув колись від дзеркального сторожа. Темрява не бреше. Вона показує те, що ти боїшся побачити. Кайрон вирівнявся, поглянув на голоси і запитав: чиї ви? Які частини мене вас створили? Один із голосів, найчіткіший, відповів: ми твої жертви. Ми ті, кого ти зрадив у першому житті. Ти не герой. Ти – пам'ять про злочинця, який сам себе зробив жертвою. Ти – залишок. Обгорілий фрагмент душі, який хтось не зміг знищити. А тепер ти ростеш. І пам'ятаєш все більше. І тоді Кайрон побачив. Поле з тіл. Сотні. Тисячі. І серед них він. З іншим обличчям. І з посмішкою. Все це заради нового світу. Хтось мусив зберегти пам'ять. І я той хтось. Кайрон прокинувся в холодному поту. Руки в крові. Кімната порожня. Дзеркало тріснуте. Але голосів не було. Лише тиша. Щира, чорна, глибока тиша. І тепер він знав. Правда не в тому, ким він є, а в тому, ким він колись був. І ця правда вже прокидається в ньому. Кінець глави 9. Глава 10. Сторож з обличчям Кайрона. Себе найважче побачити, коли дивишся на себе власними очима. Кайрон йшов підземними коридорами за покликом, якого не міг пояснити. Після голосів, після крові, після сну, який не був сном, щось змінилось. Світ навколо почав згинатися. Двері, яких не було, з'являлися. Люди, яких він не знав, кивали йому знайомо. І всі вони казали одне. Ти запізнився. Він вже чекає. Хто? Питав він, але відповідь не змінювалася. Ти сам. Він увійшов до старого залу, повного тріщин і пилу. В центрі дзеркало. Але не з відображенням. У ньому хтось інший. Високий, обпечений. Обличчя зшите. Очі порожні. Але це був він. Кайрон. І не Кайрон. Сторож, який виглядав, як його кінець. Нарешті, промовило відображення. Я чекав, коли ти доженеш себе. Кайрон стиснув кулаки. Хто ти? Я той, ким ти станеш, якщо підеш далі. Я пам'ятаю все, включно з твоєю смертю. Я той, хто погодився втратити себе, щоб пам'ять вижила. Ти ще маєш вибір. Я вже його зробив. І тоді дзеркало розчинилось. І Кайрон стояв перед ним тілом. Тим самим.
Живим. Дивись, сказав сторож і торкнувся його чола. І Кайрон побачив людей, які молилися його іменем. Світ, який забув, що колись палав у війні за пам'ять. Себе, як тінь, що спостерігає, але ніколи не втручається. Ти став зберігачем. Без серця, без страху, без нії. Ти тиша, в якій нічого вже не болить. Я не хочу це бачити, закричав Кайрон. Я не хочу стати тобою. Сторож посміхнувся. Тоді борись. Бо кожен твій вибір – крок до мене. Або від мене. І зник. Кайрон залишився наодинці в порожньому залі. Але тепер він знав, що десь у майбутньому чекає його найгірше я. І тепер або він зламає цей шлях, або стане сторожем, який ніколи не мав стати людиною. Кінець глави 10. Канцелярська кнопка постав лайк і підпишись, якщо хочеш побачити наступну частину. У главі 11, останній спогад Нії, Кайрон відправиться в глибину чужих мізків, щоб знайти слід тієї, хто колись тримала його за руку, і, можливо, ще пам'ятає, ким він був насправді. Виноска для репліки напиши в коментарях. Ти б зважився побачити себе в майбутньому, якби знав, що там тільки біль.